Так, мої козульки одихають. Їсти не хтять. Трави їм кинула, вони й не хтять їсти. Та й не треба. Угу. Ось такі вони ахламони в мене. Так, розповідаю, від чого можуть кози чухатися. Сам перед це від вошей. Навіть можуть вичухувати аж рани. Чим більше на одному місці чухають, шкіру стирають, да, кицька мала, ти красунька моя. О, то вичухують воші, там більше починають кусати, і вона більше чухає і вичухує, робить аж рани. Ось. Так, кнопка, отстань. Ось такі діла. Так. Ще від чого можуть бути? Е, бо такі аж струпи зверху робляться. Це, скоріш за все, підшкірний кліщ. Вони сильно вичухують, тоді роблять рани, теж таке аж насихає. То треба до доктора звернутися, доктор вам дасть, щоб ви дали укола самі, чи ви, чи він приїде вколи. Ось, ну, бажано, щоб доктор подивився, ветлікар. От. Він тоді скаже вам точно, чи це підшкірний кліщ, чи ні, щоб знати, що колоти. Ось, і він вколе, і все воно пройде. Ось, ще може бути, так, так само воші треба вивести, якщо є воші, їх треба обов'язково вивести. Є препаратів в ветаптеці багато від вошей. От, так що виводити, і тоді все без проблем. Ось, ще може бути волосоїд. Ось, якщо ваші кури ходять коло кіз, то вони можуть занести волосоїда. Ось, і тоді ваші кози будуть ходити лисі, чухатися, теж треба колоти укола, щоб вони вам були здорові. Ось. Так, а від чого беруться воші? Ось. Е, може з козлом занестися. А от жінка недавно до мене дзвонила і каже: Люба, скажи, що сталося? Як, як таке може бути? Я козу людині продала, в мене вошей в козів нема, нічого. Я продала козу, а вони мені доказують, що я козу з вошами продала. Ну я ж без вошей, в мене нема вошей, як таке може бути? Щоб в неї одної було, в тих козів нема, а в неї що могли бути воші? Кажу, ні, не могло бути вошей. Ну, кажу, від стресу вона має воші. А що таке може бути? Кажу, да. Везли її, вона отримала стрес. Та ж ви понапасалися, полягайте і лежіть. Получила стрес і Таким чином напали її воші від стресу. О, сяду і не буду до вас дивитися. О, буду показувати свою малишку. І оце чемишку. І оце такі то справи. То від того, що її перевезли, від стресу може мати воші вона. І просто-напросто вивезти, ніц там страшного нема. Це одно, від стресу. Друге, повели ви козу до козла. Він на нього там два рази вскочив, вроді би, де, де ті воші візьмуться. Но вони раз-два перескакують на новий екземпляр, як то кажуть, і вже принесли додому того щастя. У мене мій козел був, приносив мені таке, бо привели козу до козла, а вона була з вошима. Ну, тепер я вперед, як козу пустити до козла, то я вперед провіряю, чи в неї нема вошей. Так, так, якщо є воші, козла не пущу. Хай навіть і платять великі гроші, хай як, я козла не пущу на козу. Бо мені тоді дуже дорого виходить, щоб я всіх кіз повиводила воші, то мені треба дуже багато грошей на лікарство, то мені невигідно. Ось, так що ось такі то діла. От. То я дивлюся, бо мені раз таке зробили, і другий раз потім зробили. Ось, і я більше такого не хочу. Так що можуть бути від козла можуть перенестися. Можуть бути курячі воші напасти ваших козів. Якщо ваші кури мають воші, вони можуть занести козенятам, козам, і тоді, аби ну тільки одна мала, якщо вони всі разом ходять пастися, будуть мати всі. Ось такі то справи. Ось мої лежать, віддихають кози. Каштан лежить, всі лежать. Ось такі то справи. Так що лікувати воші обов'язково треба. Ось. Бо воші можуть вам зробити таку проблему, що навіть може бути мастит. Да, я таке читала, що мастит може бути навіть від вошей. Ось. Мастит може бути і від глист, і від вошей. Так що ось такі діла. Так що воші це є досить недобре, хоча я було, до мене жінка пригнала козу з, з вошами, я кажу, вам козла не пущу. Кажу, що ви вошів не водите? Я кажу, вони ж її кусають. О, а вона що, часу чухатися немає, яку халеру робить? Ну, кажу, ви, ваша має час чухатися, то хай чухається. Кажу, мої не мають часу, бо моїм треба, кажу, лягти одихнути, попастися гарно, лягти одихнути, щоб вони дали мені багато молока. А кажу, чухатися в них часу нема. Так що ось такі то справи. То я Рахую, що вошей не має бути в козів. Та й страшно самі до тієї кози підступитися, щоб де на тебе не вскочила. Ну, не знаю, це моя думка. Так що, якщо у ваших кіз є кози, то лікуйте. Ще може бути шелушитися так шерсті, вилізати, ще, ну, шкіра шелушитися і вилізати, якщо е, в вашої кози є лишай. Він теж чухається, шкіра сильно, робиться такі струпи зверху насихають. Це може бути від того, що в неї є лишай. То лишай лічиться, мазь є така фунгібак ям або просто ям. Ось, купуєте, мастите тею мазю і все без проблем виходить тоді. Воно раз-два гоїться. Ось такі діла. Так що лікуйте, хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові. Ось вам всім гарного, мирного неба і міцного здоров'я. Хай Бог посилає, щоб все було якнайлучше. Хто тримає, то хай Бог дає, щоб пользу з того мав. Гарного всім дня, мирного неба. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поширити моє відео при можливості і написати коментар. Коментарі допомагають просуванню каналу. Якщо я зразу не відповіла, то я за день-два відповім, як тільки буду мати час. Так що є питання, задавайте, я з радістю відповім. Зараз до зустрічі. Па-па-па-па.